Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Виясняються дуже цікаві факти. Давайте почитаємо статтю. В Україні завищували тарифи на комуналку. Споживачам повернуть сплачені кошти. Ну, от нарешті новина, яку можна е, справді назвати гучною. Після сотень скарг і десятків років несправедливості держава визнала, що тарифи на комуналку таки були завищені. І тепер підприємства Ж К Х зобов'язані повернути людям гроші. дев'яносто три відсотки перевірених із порушеннями, тобто за дев'ять місяців двадцять п'ятого року спеціалісти Держспоживслужби провели триста двадцять п'ять позапланових перевірок підприємств в житлово-комунальній сфері. І що виявилось? У дев'яноста трьох випадках порушення. Тобто майже кожне підприємство, яке виставляє нам рахунки за воду, за газ, за сміття, за опалення, вони що робили? Накручували. Влада зобов'язала ці компанії повернути понад три мільйони гривень споживачам. А це не просто гроші, це визнання того, що нас обманювали системно. Найбільше порушень у Миколаєві. Тобто особливу увагу приділили Миколаєву. Саме там люди роками скаржились, що рахунки ростуть, а якість послуг ну просто нульова. І ось перевірка підтвердила, що понад п'ятдесят мільйонів гривень переплат мають повернути людям. Ви можете собі уявити? п'ятдесят мільйонів. Це не якісь дрібниці, це сотні тисяч родин, яких, вибачте, просто доїли. І тільки зараз, коли люди почали масово писати скарги, коли суспільство почало говорити, система дала тріщину. Штрафи і покарання. Окрім повернення коштів, чиновники повідомили, внесено, винесено двісті десять приписів, щоб підприємства усунули порушення. Накладено сто дев'яносто вісім штрафів на суму понад два з половиною мільйона гривень. До адміністративної відповідальності притягнули шістдесят два посадовця, яким доведеться сплатити понад сто тридцять тисяч гривень штрафів. Але залишається питання, чи понесуть реально, я повторюю, реальну відповідальність ті, хто роками виставляв людям липові тарифи? Бо сто тридцять тисяч гривень штрафу – це така, знаєте, крапля в морі порівняно з тим, скільки вони заробляли на наших платіжках. Як це працює і що далі? Тепер комунальні підприємства зобов'язані зробити перерахунок і повернути кошти споживачам.
Для більшості українців це відбувається автоматично у вигляді зменшення майбутніх платіжок. Тобто, якщо ви переплатили, у вас просто зменшиться сума в квитанції. В Держспоживслужбі закликали громадян не мовчати. Люди, не мовчіть. Будь ласка, я скільки разів казала, не треба мовчати, якщо ви десь бачите якесь необґрунтоване підвищення тарифу, звертайтесь в місцеві відділення служби. Бачите десь щось, от відчуваєте, що ну, не спожили ви там стільки, скільки вам нарахували. Не мовчіть, звертайтесь в місцеві відділення служби. Там мають приймати скарги і реагувати, обов'язково мають реагувати, а не забивати. Але ми з вами добре знаємо, як це буває. Одному відповіли – чекайте, іншому – помилка системи, третьому – це новий тариф згідно з постановою. І поки люди розбираються, комунальні служби що? Продовжують працювати от за такими самими схемами. Чому все це стало можливо? Так? Звідки ось ця причина? Тут треба чесно казати, система взагалі тарифів в Україні – це темний ліс, просто темний ліс. Більшість тарифів формується на місцях. Кожне місто затверджує свої тарифи. Реально, от перевірити реальну структуру ціни, ну, якщо чесно, то практично неможливо. Наприклад, вам кажуть, ось тариф на воду, так? Ну, при, приблизно, там, я не знаю, тридцять гривень за куб. Але скільки з цього йде на електрику, скільки з цього йде на зарплату, скільки з цього йде, там, не знаю, на ремонт тих же труб. Ну, ніхто ж не знає, правильно? Нам ніхто не дає ніяких, е, я не знаю, там, виписок, ніхто ніякого, ну, нема абсолютно ніяких звітів, ніхто ж не звітує перед простими людьми. І ось в цій непрозорості, ось в цій непрозорості, що основна корупція? Тому і вийшло так, що дев'яносто три відсотки підприємств мали завищення. Не випадково там десь мали завищення, а це було системно. І ось люди починають прокидатися. Це хороша новина. Люди перестають мовчати. Пишуть скарги, знімають відео, показують свої чеки. І завдяки цьому почались перевірки. Якщо б люди мовчали далі, нічого б цього не було. І це перший випадок, коли держава офіційно сказала, так, ви переплачували, тобто держава погодилась і сказала, ви переплачували, і ми зобов'язані це повернути. Можливо, вперше за багато років люди побачать, що правда все-таки існує. Але існує за рахунок чого? Існує за рахунок того, що люди не мовчали. Я вже тисячу разів казала, от коли, знаєте, от навіть про якісь там вкиди інформаційні. Ага, вкинули, ага, люди прохавали, все, можемо запускати. А, ніхто не возмущається, ну і будемо, будемо, значить, заробляти. От. А якщо люди починають е, проти всього цього виражати свою невдоволеність, Ага, або виходить, та ні, то ми пошуткували, то, та то ми хотіли запустити, та не запустили, та то ми не будемо, то ми так просто. Розумієте, все від людського розголосу, якщо люди не мовчать. Підсумок такий, ця історія показова. Коли громадяни мовчать, їх грабують. Коли громадяни говорять, система змінюється. Так, це лише перші три мільйони, але попереду сотні мільйонів, якщо ми будемо вимагати справедливості. Бо тепер ми знаємо, дев'яносто три відсотки тарифів – це була брехня. І настав час, щоб правда почала коштувати дорожче, ніж їхні схеми. Я просто представляю, що було б, якщо б провести от, е, аудит, аудит, знаєте, повністю по всім тарифам. Ми б з вами, мабуть, жахнулись би, скільки з нас здирають грошей. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.